Зранку наступного дня працівники та профспілчани шляхово-експлуатаційної дільниці зібралися на круглий стіл. Щоправда, іншої сторони адміністрації вони так і не дочекалися. Попри те, що начальник Олег Вовк підписав розписку про те, що приїде на зустріч, цього він не зробив.
Працівники зібралися всі на вісім годин, ну вже, так сказати, третій, третя година дня начальник так і не явився. Дає, значить, по дзвонках виконуються всі його, так сказати, завдання. Весь второй етаж І Т Р і служащих він відпустив, сказав, ідіть по домах, а сам не являється.
Прочекавши на підприємстві до третьої години дня, колектив вирішив вияснити, що до чого у найвищій інстанції – у кабінеті міського голови. У міськвиконкомі ШЕДівцям повідомили, Олександра Мамая немає на місці. Тим часом туди приїхав народний депутат України Сергій Каплін. Разом із ним працівники комунального підприємства пішли на прийом до секретаря міськради Оксани Деркач.
Ви знаєте про те, що народний депутат України має право безперешкодно і, послухайте, позачергового. Ви хочете з кимось там, як Мамай, до ранку спілкуватися?
У кабінеті у секретаря нардеп та працівники одразу озвучують вимоги – відмінити скорочення і повідомити, хто виконує обов'язки міського голови. На це пані Деркач відповіла, вона особисто нікого не звільняє і обов'язки мера на даний час не виконує.
Ви зараз виконуєте обов'язки міського голови через відсутність міського голови, який хворіє на голову вже півроку.
Все, що мені сказали, я не, вибачте, я не виконую обов'язки сьогодні міського голови.
Ну хто тут у вас? А хто виконує? Запросіть сюди.
Міський голова виконує обов'язки.
Попри наполегливі прохання, пані Деркач також відмовилася відвести гостей до мера або ж навіть просто зателефонувати йому.
Ви можете зателефонувати?
А чому ви не можете позвонити народному?
А чому ви не можете запросити його?
У нього є приймальня.
Де можна знайти міського голову?
Ідіть в приймальню до міського голови.
Так що ви взагалі робите? Дайте, давай, тоді пишіть заяву про, пишіть заяву про складання депутатських повноважень.
Оксана, от дивіться, є телефон, я вам дам.
Для чого вам повноваження, якщо ви...
Ідіть в приймальню.
Вони від вас чекають захисту, розумієте? Чи ви думаєте, ви тут сіли, як, як у норі, не будете виглядати, доки погода в країні не зміниться? Цього не буде. Ми будемо вимагати від вас робити роботу. Вони від вас вимагають, і я від вас вимагаю, від імені своїх виборців. Дій, розумієте? Дій.
І в мене питання, за що і чого ви цих людей, які працюють в городі, в місті нашому, почому ви цих людей просто звільняєте?
Я не звільняю.
Ви і в місті з нашим мером.
Я не звільняю.
І дайте таку відповідь, от чого? Що в нас у городі немає роботи?
Відповідаю вам.
У нас у городі все чисто, все так гарно, все в нас зроблено.
Ні.
Після тривалих дискусій нардеп та працівники дільниці оголосили, що не звільнять кабінет секретаря, доки з ними не зустрінеться очільник міста. Тим часом до міськради приїхали голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук та прокурор області Олександр Закорецький.
На особистому прийомі до мене звернулися люди з заявою, яку ми зараз розглядаємо. І вирішимо згідно закону. Домовилися з прокурором району в середу, наступну середу.
Губернатор Віктор Бугайчук розкритикував роботу керівництва ШЕД і додав, замість того, щоб позбавляти людей роботи, ка пе має латати міські дороги.
І зараз, в цей момент, погода сприяє цим роботам. Керівник підприємства, на мою думку, повинен був домовитися з постачальником щебня, там, бітума, асфальтобетона і починати ці роботи.
Так і не дочекавшись діалогу з Олександром Мамаєм, робітники дільниці вдалися до крайнощів, перекрили центральну дорогу міста. Акція протесту тривала недовго. Приблизно за двадцять хвилин працівники розійшлися. Крапку цій історії ще не поставлено, однак нардеп Сергій Каплін пообіцяв кожному співробітнику підприємства особистий правовий захист.